Чайна церемонія. Слухаємо, що нам розкаже.
Е, Взагалі, по ходу сьогоднішнього нашого заходу я розкрию, е, постараюсь розкрити багато тем. Е, Історія чайної культури, чайний стан, види чаю, якість чаю, вода для чаю, як, власне, заварити чай, як його обрати, е, посуд для церемонії, користь, не користь чаю і ціна і система цінностей. Е, Заварювати я буду в трьох предметах сьогодні. Це два чайничка і одна гайвань. Ну, до речі, давайте по предметам одразу і підемо. Е, гайвань – це чашка з кришкою. В прямому перекладі чашка кришка. Тобто вам роздали всім піалочки. Якщо ця піалочка була більшого розміру і в неї